Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про форум, до якого готується Одеса, який відбудеться дев'ятого березня в нашому місті. І будуть обговорюватися надважливі, на мій погляд, теми. Сьогодні будуть говорити про декомунізацію, будуть говорити про реінтеграцію і деколонізацію півдня України в умовах війни. От так виглядає ця тема. Тому в нашій студії Артем Бакутін, організатор цього форуму, голова Південного крос-регіону ГО «Українські студенти за свободу». Вітаю вас, Артеме.
Доброго дня.
І допомагати нам буде Сергій Гуцалюк, начальник Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті. Вітаю вас, Сергію.
Вітаю.
Отже, ви вже на фінішній, так, прямій, так би мовити, так? Ви вже абсолютно готові, учасники вже є, все вже до форуму підготовлено. Чого чекаємо, чого очікуєте саме ви?
Я особисто радий те, що на теренах Одещини такий форум буде вперше реалізований. Ми будемо обговорювати теми, як ви сказали, декомунізації, деколонізації, мовної політики на півдні України. І ми чекаємо у нас на форумі ініціативну молодь, яка зможе дати відповідь на питання, як саме реалізувати цю політику у такі складні воєнні часи в Україні, в Одесі. В Одеса взагалі зараз потерпає від тривог вже тиждень, постійних обстрілів, і ми розуміємо, що це дуже серйозно з одного боку військова тема, так, але і ментальна теж, да?
Постійних обстрілів, так, так.
Це реінтеграція саме ментальності, як нам підійти до зміни поглядів на історичні речі, на речі, які змушують нас сьогодні бути там, де ми є. Ось про це ми будемо говорити на форумі дев'ятого березня.
Хочу спитати Сергія, так, ми, звичайно, не обговорюватимемо військову ситуацію, так, не для цього ми сьогодні зібралися, але ось Артем вже а, визначив оцей момент дуже важливий, це а, самовизначення Одеси. Це саме той момент, який, ну, власне, відсутність цього самовизначення свого часу і призвела до цієї війни. Ну, по великому рахунку. Звичайно, що йдеться не лише про Одесу, ми говоримо про південь взагалі-то, так, щоб не, не акцентуватися, мова і справді не лише про Одесу. Але Одеса – це як один із таких центрів, на якому постійно ось ця увага, і який і справді постійно, періодично потерпає від оцих дуже активних обстрілів.
Одеса визначилась в дев'яносто першому році, потім в дві тисячі чотирнадцятому, ну і остаточно з початком великого вторгнення. Одеса дала дуже багато, велик, величезну кількість захисників нинішніх, які перебувають в різних підрозділах Сил оборони і продовжує, да.
І продовжує, до речі, робити це, так. Так.
Тут не визначились інші люди. <laughs> До сих пір у агресора є ілюзія, що тут їх чекають, розумієте?
От я про це. Я не можу зрозуміти, чому такі наративи, які досі ми чуємо, чому навіть після двох років війни ми їх чуємо, вони є.
А ця ілюзія, ця, ця ілюзія ґрунтується на тому, що вони десь років тридцять проводили тут дуже сильно, дуже потужну, агресивну політику по вкоріненню оцих всіх своїх наративів імперських, які ґрунтувалися на, на колишніх там сентенціях ще імперських часів, потім радянських часів. І зараз вони цей коктейль створили. Зараз він взагалі в них так кристалізувався. Зовсім нещодавні оці тиради, які видавав Медведєв і той же Путін стосовно взагалі України. Ви пам'ятаєте, як вони говорять, Одеса, возвращайся, ми тебя ждем.
Угу.
Ну, да.
Домой, домой.
Ну, можете ждати дуже довго, ніхто нікуди не, і не збирається повертатись, бо ми там ніколи і не були. В складі Російської Федерації Одеса ніколи не була.
Так, до речі, історично в складі Російської Федерації, яка, да, вони самі вирішили, самі вирішили, вони самі визначилися для себе, так, і вони ці наративи продвигають далі.
Вони самі себе призначили якимось там незрозуміло ким, розумієте? Але ці наративи, я вам хочу сказати, вони дуже...
Таке.
Росіяни майстри пропаганди. І я, от, от моя особиста думка, вони навіть Геббельса переплюнули в цьому питанні. Бо в Геббельса в руках були, було тільки кіно а, і радіо, а в них кіно, радіо, соцмережі, телеканали різні і все інше.
І сто сорок мільйонів.
І дуже багато. Плюс величезні кошти, які вони викидають на цю пропаганду в Європі. От, зокрема, з початку року в різних провідних виданнях європейських вийшла купа матеріалів, які, ну, кругом там червоною такою лінією проходить, що от, от Росія виграє.
Угу.
Хоча зовсім, ну, ми бачимо по-іншому, як їхня флотилія, ця чорноморська, потихеньку уходить в Абхазію. Вони бояться виходити, нещодавно ці всі моменти, ви знаєте, як у них в тилах відбувається нищення їхньої логістики, як купа колаборантів і військових злочинців знаходять своє, як то кажуть, наказання прямо там. Наші спецслужби їх ліквідовують, ви знаєте, і таких одіозних, як Києва наш там і всі інші.
Так, так, так.
Крім того, вже три, три громадянина Російської Федерації, в першу чергу це Путін, він, на нього є ордер по військовим злочинам по, по викраденню дітей. І два це люди, які причетні до масового знищення українців, це керівник їхнього флоту Чорноморського і керівник командуючий дальньою авіацією. Бо вони до цих всіх обстрілів, в тому числі і Одеси, вони так само причетні.
Ну так, але, але їх, ну, призвати до відповідальності надскладна задача насправді.
Є ордери на їх. Ну, рано чи пізно, рано чи пізно це відбудеться. Рано чи пізно це відбудеться.
Зрозуміло, що так, що це буде не завтра.
Міжнародний цей суд в Гаазі, він не просто так. І з огляду на це, дивіться, ця вся політика проводилась в різних сферах. І в історичній науці вони намагалися, навіть не історичній науці, а популяризації цієї історичної науки. Вони завжди оце підкреслювали Одесу як руський город, там Новоросія, все інше. Через мистецтво різне намагалися це все якось протулити, хоча завжди говорили, а мистецтво вне політики. Та мистецтво це дуже, і культура це, це дуже така страшна і гостра зброя, і дуже небезпечна, що вона б'є в мізк, прямо в мізки. І це ми теж вже побачили з вами всі.
Це попса, це не мистецтво, попса – це попса. Ви пам'ятаєте це засилля оцих всіх моментів, пов'язаних з популяризацією цього, цього блатних всяких цих всіх понять і всього іншого. Щоб ви розуміли, навіть в царській Росії цього не було. Це більшовики колись придумали, чекісти, для того, щоб контролювати величезну масу населення, яка в таборах знаходилась, і придумали ці всі моменти. Потім через релігію дуже сильно намагаються, і до сих пір це все відбувається. Хоча спілкування з Богом, воно не, не має бути пов'язано з якимись ідеологіями, ідеологіями там, політичними.
Ну, взагалі має бути аполітично, скільки разів ми про це говорили, а насправді це не працює.
Да, воно Бог є Бог, і все. Для всіх.
Так, так.
Потім ви згадайте, скільки до вторгнення, навіть до чотирнадцятого року, скільки було знято російських серіалів в Одесі, і саме в контексті такому. Завжди одеситів, українців показували якимись там кумедними, трошечки придуркуватими, хлібосольними, які завжди тут зустрінуть росіян, розумієте? Це все от такою от червоною ниточкою проходило. Для мене це було зрозуміло ще тоді. Ну, на, наші тодішні очільники на це не звертали увагу, за що ми зараз всі е- поплатилися, і ми все, все це надолужуємо страшною ціною, на жаль.
І поплатилися. Так.
Ну, по-іншому не буває.
Ну так, найстрашнішою ціною, ціною життя наших людей, це найстрашніше, що може бути. Артеме, ви, як організатор цього форуму, я розумію, що йдеться про молодих людей саме, так? Про молодих, які мають бути оцією рушійною силою, яка історично буде пояснювати тим, хто ще не зрозумів, як воно взагалі, що й до чого. Я правильно зрозуміла?
Переважна більшість, так, ми молодіжна, ми студентська організація.
Якщо так людською мовою.
Усі наші колеги, активісти, вони, як правило, студентських років, вони займаються отриманням освіти, тобто люди, народжені в незалежній Україні, які не мають ось цієї е, затьмареної, затьмареного минулого радянського і яким немає по чому ностальгувати, як ви розумієте. Але чому саме молодь? Не, не тільки молодь, да? У нас багато людей є, які прихильні ідеям свободи і вільної від усіх.
Тобто вікова категорія абсолютно різна, так?
Вона, як показує досвід, вона різна. У нас є і люди похилого віку на наших заходах, і молодь, але саме хто буде саме рушійною силою, це, звісно, молодь. Тому що, як ми знаємо, з подій, які були і в Одесі, і в Києві на Революції Гідності, да, саме молодь, вона розуміє курс своєї нації, курс своєї держави, визначає його.
Визначає фактично.
Тому що це люди, да, які не мають, як я сказав, минулого, затьмареного незрозумілими ідеями.
Це, мабуть, та категорія людей, які, які не потрібно особливо щось пояснювати, так? Ну, тобто, які історично не мають питань є про це.
Ну, ну, рушійною силою всіх таких якихось змін позитивних завжди в кожному суспільстві, в кожній країні є молодь. Тут нічого такого дивного немає.
Ну, так, так, так.
Да? Тому тут однозначно так воно і є.
Як буде проходити ваш форум?
Наш форум буде в, в офлайн форматі. Він буде...
Якою буде програма, як це буде виглядати, так?
Сергій Борисович є одним зі спікерів заходу. Він буде розповідати лекцію на тему декомунізації і деколонізації. Також у нас в гостях буде пані Ярослава Вітко-Присяжнюк разом з Катериною Мусієнко. Пані Ярослава мовний омбудсмен, так би мовити, можна так сказати, на півдні України.
Ну, так, так.
І Катерина, вона займається зі своїми, зі своєю командою саме захистом і популяризацією української мови в Одесі, в Одеському регіоні. І окрім цього, у нас в гостях будуть активісти з нашої організації з різних південних міст України, з Дніпра, Миколаєва, Херсону, Запоріжжя, які поділяться своїм досвідом, як у них вдалося ось підняти цю ініціативу, да, знизу вгору і своїм прикладом донести до одеситів, чого досягли вони.
Ну, мені здається, що останні, за останні два роки в Одесі теж щось змінюється стосовно ось цих моментів.
Так, звичайно, більше людей прозріли від цього всього. Всі ж вірили, що та, ну, там думали так, знаєте, війна десь далеко, основна маса собі там жила своїм життям, але коли на, ми прокинулись двадцять четвертого рано вранці від вибухів тих ракет, які падали на Одесу, то прозріння дійшло до дуже багатьох людей.
Ну так, до нас вона не дійде і все таке інше, так.
Якщо взяти взагалі по півдню, ми, наприклад, я бачу, які зміни відбулись в Херсоні, в Миколаєві.
Угу.
Ну, Херсон, він фактично, всі музеї херсонські були пограбовані російською армією. Вони все вигрібли звідти, майже нічого не лишили. Вони навіть відкопали прах Потьомкіна і забрали його з собою. Хоча до Потьомкіна там ніяких питань і не було.
Угу.
І пам'ятник забрали, і прах його забрали, і все інше. І...
На всяк випадок.
Да. Але крім того, вони позабирали всі музейні експонати. Вони, вони знищили в бібліотеках всі фонди, всі книжки, які були українською мовою, вони були знищені.
Угу.
Вони це е, на окупованих територіях практикують дуже швидко. Вони, коли заходять в якесь місто, заходили в якесь місто, вони моментально перейменовували вулиці, буквально там на, на третій, четвертий день вертали всі, всі комуністичні назви, повністю всі комуністичні назви.
Так, так, ми про це теж говорили. Угу.
Вони знаходили в запасниках ці пам'ятники Леніну, Карлу Марксу там, і, і всім іншим містам, і вони зараз знову їх поставили на місце. Тому я не прихильник там оцих пам'яток, які не є ніякою культурною цінністю, лишати їх взагалі.
Угу.
Їх...
Тобто вам за це не болить, да? Тому що, ну, тому що...
Звичайно. Херсон, до нас, ми взаємодіємо з з департаментом культури міста Херсона, там Думінська Світлана, вона керівник. Ми взаємодіємо на предмет поповнення цього бібліотечного фонду, і наш Український інститут національної пам'яті допомагає його наповнювати. До речі, наша обласна державна адміністрація в саме департамент культури, це Олена Олійник, Ярослава Різникова, вони так само допомагають від Одещини наповнити фонди бібліотек херсонських оцими книжками.
Угу.
Але ви знаєте, нещодавно там одна з бібліотек була знищена цими російською артилерією, бо Херсон на тій стороні Дніпро, поки що вони там, близько до Херсона, і, на жаль, ця ситуація.
Дуже потерпає, так.
По Миколаєву так само працюємо. А по Одесі, по Одесі зміни відбулися, але все одно є люди, які намагаються якось, знаєте, триматися до останнього за ті наративи про Одесу, які були створені не в Одесі.
Або нейтрально теж, як варіант, так.
Ну, ну нейтрально, ви розумієте, людина, людина проста, яка від якої нічого не залежить, в плані якому, що вона ніде не впливає ні на що, не, не цікавиться, то одне діло.
Них,
А ну якщо люди, які наділені владою і наділені повноваженнями і мають якийсь там певний, певну вагу в суспільстві, ну,
наприклад, освітяни навіть.
освітяни, працівники культури, депутати міської ради, вони повинні це все розуміти.
Я теж стикалася з такими, і, чесно кажучи, це...
Вони з категорії тих людей, які дають вектор розвитку для суспільства, напрямок той. І займатися фактично там саботажем цих процесів це не зовсім правильно, рано чи пізно все одно ці процеси будуть відбуватися і не, і не таким чином, і вашим, і нашим. Знаєте, тут ну, вашим і нашим вже, вже, вже не вийде.
Угу.
До чотирнадцятого року там могло бути, вже після чотирнадцятого я думав, що всі зрозуміють, ну, кому це необхідно, оця категорія, що тільки що перерахував. Бо я ще раз підкреслю, основна маса людей живе своїм життям, робота, родина, відпочинок, все там, діти, онуки і все. А ті, хто відповідає за суспільство, <laughs> кого суспільство вибрало, на них відповідальність є. Вони повинні це розуміти.
Ви знаєте, ми, ми колись говорили про це, так.
І смаки, вони ж, вони ж прививаються людям, а не просто так. Якщо просто так от кинути, дитину не виховувати, да, то що з нього виросте, з дитини? Як бур'ян буде рости.
Але прививати це на те ж теж потрібен час, розумієте? А цього часу в нас дуже мало.
Звичайно, звичайно.
Ну, я б сказала, що його навіть подекуди і немає. От якщо б тоді, про чотирнадцятий рік ви зараз згадали, якщо б тоді ця ситуація була а, більш зрозумілою для всіх абсолютно, то, можливо, і не пішло б далі все.
Ну, ми живемо в тих реаліях, які є.
Можливо. Але, ну так.
Я ще раз підкреслюю, під таким пресингом, який було наше суспільство і південь України десь, ну, з початку дев'яностих і до чотирнадцятого року, фактично під ментальною і такою культурною російською окупацією ми були.
Угу.
Бо ми фактично були до чотирнадцятого року майже інтегровані в їх ментальний простір. Через оці всі моменти, які ми проговорювали, через оці фільми, через ці серіали, через, через це от, а можемо повторити, ви розумієте, ви ж пам'ятаєте, що в Одесі відбувалося, які, да, візит сюди патріарха Кирила їхнього, а фактично громадянин Російської Федерації Гундяєва, які готували тут ґрунт для агресії.
Ну, звичайно.
От і все. Я особисто вважаю, ця людина дуже далека від Бога. Навіть є мем такий, бачили, там Путін з цим, з Кирилом дивляться на гору, каже, вдруг он є. Той каже, та не дай Боже. Так що тут, на жаль, на жаль, ми з такими страшними явищами стикаємося, про які, ну, про які навіть і не думали, що такі в історії можуть повторитися в двадцять першому столітті. Весь світ, то коли, ну, світ колись проспав Гітлера і пропустив.
Ну, зараз,
Зараз світ вже зрозумів, що вони і Путіна проспали, навіть вигодували.
зараз світ просипає Путіна, да, насправді.
Ну, вже не просипає, але прогавили. <laughs> Я думаю, все-таки не, не, не може бути в світі, щоб одна людина нав'язувала всьому світу свою волю.
Ну, не знаю, не знаю, побачимо так. Дуже,
Не буде такого.
дуже якось повільно.
Весь історичний досвід всіх, ну, взагалі планети про це говорить. Не, не буде такого. Рано чи пізно прийдеться їм відповідати.
Артеме, не знаю, що подібний захід відбувся у Дніпрі, так, нещодавно?
Один з заходів, як, одні з заходів, які відбуваються від імені нашої організації, да, ми дійсно робимо в інших містах України. Це і Дніпро, і незабаром буде Запоріжжя, і від імені інших міст так сталося, які під окупацією буде в, в Одесі проведено.
Угу.
Ми робимо заходи не тільки на тему ось політики, да, як запроваджувати а, підходи до а, впровадження цієї політики, а ще й тема економіки, політології, а, особистого а, вдосконалення, тому що ці знання комплексні, і якщо людина розуміє а, все в цьому житті, да, це як отримання освіти. Вона розуміє, навіщо це потрібно, як це запровадити, і це буде покращувати якість суспільства, якість кожного, хто живе в суспільстві.
Отже, очікуєте якихось конкретних результатів, чи це е, форум це задля того, щоб зустрітися, для того, щоб обговорити і якісь вектори призначити? Який є, який має бути підсумок цього всього?
На мій, на, на мій погляд, це має бути першим кроком до створення інкубатору, так би мовити, молодіжного з південних міст, ініціативних людей, які будуть в подальшому йти, можливо, в політику, які будуть давати рекомендації.
Угу. Угу. Тобто такий осередок, да, людей, які...
Це осередок більше, ніж осередок.
які...
Осередки у нас вже є в містах. А мається на увазі розширення їх і надання, як я кажу, певних, певного бачення, візії, як це має бути.
Угу.
підходів до цього, тому що є різні підходи. Ось, наприклад, ми вважаємо, що держава не має бути злим поліцейським і держава не має втручатися в ці процеси. Тобто має бути ініціатива знизу до гори, тобто активізм має розвиватися. І так ми відбудуємо Україну. І, зокрема, і ті регіони, ті регіони півдня, які зараз під окупацією. Деякі вважають, що навпаки потрібно створювати якомога більше інституцій і контролювати запровадження цієї політики, з чим ми не згодні. Я від імені організації можу сказати, що чим більше власної ініціативи, якщо людина самореалізована, якщо вона розуміє важливість тих чи інших процесів, як вони працюють і в політиці, і в економіці, і в політології, і в культурі, в усіх усіх сферах, це допоможе їй і самі реалізуватися, і стати успішним суспільством. А коли певні інституції, вони навпаки контролюють певні процеси, да, навіть ті ж мовні процеси, чи з дотримання норм закону, да, немає кому, немає кому з людей звичайних просто проконтролювати цей процес, не вистачить стільки апарату. І наше очікування, щоб активізм розвивався якомога ширше, якомога далі, не тільки в Одесі, а й по всій Україні.
Сергію, а чи можна зробити так, щоб держава взагалі не втручалася в ці процеси і якби була, ну, не знаю, осторонь, тобто, щоб це відхо-, все від-, виходило від суспільства, від от таких активних молодих людей, так, в тому числі, а держава просто, ну, слухайте, вона все одно должна, повинна якимось чином на це впливати, ні?
Ну, що стосується питання мовного в даний момент і питання відновлення нашої пам'яті історичної, національної, в тому числі локальної, то ці процеси і, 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 і почалися знизу.
Є... Угу.
Після, ну, під час подій, навіть ще раніше, ще під час Помаранчевої революції ці процеси починалися, і тоді дуже, ви пам'ятаєте, в плані просування цих всіх наративів наших сучасної української політичної нації, тодішній президент Ющенко, він, він наперед десь років на десять від тодішньої еліти пішов <laughs> по великому рахунку.
Ну так, так, так.
І через це з нього кепкували, пам'ятаєте, його там принижували, його намагалися...
Так, тролили, як зараз та модно говорити, насправді так.
Да, да, там, оці всі моменти. Але він речі говорив фундаментальні такі, на яких будується будь-яке суспільство демократичне і будь-яка сучасна держава.
Він був трошки слабкуватим, мабуть.
Ну, ну, слабкувато, ну, жили ми в таких реаліях, от і все.
Йому не вистачило тих сил, так.
А зараз все по-іншому вже. За той час виросло ще більше людей, які себе не, ніколи не відсторонювали від, від суспільства нашого, від України. От і все.
Ну, а зараз інший, інший вже момент, вже є ця законодавча база саме по цим питанням.
Угу.
Якщо взяти, наприклад, питання по мові, то там є система якихось примушень, стягнень, там, штрафів, все інше. Якщо що стосується питання відновлення національної пам'яті, то тут дуже лояльне законодавство. Там є, правда, низка законів стосовно заперечення російської агресії, ну це вимушені кроки, коли нас прийшли вбивати, а ми маємо не реагувати на це. От там є, є карна відповідальність за це.
Тобто має бути більш жорстке законодавство, так?
Ну, зараз воно і так в цьому плані є, але тут, тут же саме суспільство не може притягувати до відповідальності цих, бо це буде анархія, це буде, знаєте, як то кажуть, але все одно ці всі процеси, про які, от, до яких я дотичний, вони все-таки вийшли саме знизу, від активістів в свій час, навіть не від політиків, від, від простих громадян.
Угу. Ну так. Угу.
І, і зараз запит до сих пір ще такий трапляється. А що стосується там економічних питань, то, звичайно, тут я повністю згоден, треба поменше, щоб держава втручалась, бо ці всі фіскальні органи, вони для, для себе, як правило, намагаються збудувати якісь такі цікаві схеми, які можна обходити, і там ну, ці всі корумп-, корумповані моменти, ну це вже зовсім тема, я там не фахівець, не хочу <laughs> говорити на цю тему.
Я думаю, що завтра буде цікаве обговорення, так, і ми почуємо і побачимо, які підсумки цього обговорення, і, можливо, будуть якісь такі речі, які...
Я постараюсь донести присутнім саме оці всі питання, чому так виникло, що ми були під тою окупацією культурницькою, ментально, да.
Угу. Чому ми взагалі сьогодні про це мусимо говорити?
Да. І яким чином це відбувалося, тобто так от розкладемо по поличкам це, і, і, і що зараз робить і суспільство, і держава, щоб подолати ці наслідки.
Чому так? Так?
От коротко от тема моєї лекції, доповіді, я не знаю, як правильно назвати.
Артеме, можуть долучитися всі бажаючі, чи там якийсь є певний перелік учасників, як це буде відбуватися до форуму?
Ні, абсолютно всі ініціативні люди, активісти, молоді люди, можливо, просто слухачі.
Всі бажаючі. Тобто всі, хто хоче послухати, так, поспілкуватися.
Так, абсолютно всі можуть долучитися до форуму, зареєструватися у наших соцмережах за посиланням і доєднатися дев'ятого березня в America House Одеса. Це форум, який буде проведений в першій половині дня з, зі спікерами, які, з яких ми представили. Буде обговорення, буде нетворкінг, тобто це ще можливість познайомитися між собою і обговорити ці ідеї між, між собою, поділитися досвідом, як це має бути. І, можливо, з, що, з цього вийде дійсно крута можливість реалізувати цю політику у середній перспективі, у маленькій перспективі в Одесі.
Ну, я вам цього бажаю. Нехай однодумці об'єднуються, так, і йдуть далі у своїх, із своїми ідеями і рухаються далі у тому напрямку, про який ви сказали.
Артем Бакутін, організатор форуму, голова Південного крос-регіону «Українські студенти за свободу», і Сергій Гуцалюк, начальник Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті, були сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що Одеса готується до форуму. дев'ятого березня його буде проведено. Якщо є бажання, якщо є цікавість трошки більше знати і про свою історію, і про те, чому ми взагалі сьогодні обговорюємо такі теми, як деколонізація, і чому ми піднімаємо мовне питання. Долучайтеся до цього форуму, я думаю, що там ви отримаєте відповіді на всі свої запити, всі свої питання. Дякую вам, що прийшли. Залишайтеся на першому. Побачимося.